Три тижні назад ми підписали угоду з фондом Ігоря Палиці на реконструкцію легкоатлетичних секторів стадіону «Авангард». І буквально е, позавчора закінчилися всі технічні роботи, закінчилися е, роботи по підготовці технічного завдання, проєктів, провели геодезичні всі виміри роботи. І з вчорашнього дня ми приступили безпосередньо до робіт на стадіоні. Федерація легкої атлетики Волинської області е, знайшла дуже м, хорошого партнера в особі е, фонду Ігоря Палиці і особисто Олександра Товстенюка. Це такі партнери, з якими можна реалізовувати такі серйозні проекти і приємно це робити. На сьогоднішній день, що зроблено по цьому проекту? Закуплено покриття швейцарської фірми «Коніка». Буквально в понеділок-вівторок ці матеріали планують бути завезені на стадіон вже. Ведуться всі підготовчі роботи, як ви бачите, це сектори для стрибків в довжину потрійним. І на всі ці підготовчі роботи, я думаю, ми повинні справитися на протязі сім-десять днів і розпочати безпосередньо покриття бігових доріжок. На сьогодні кошторисна вартість безпосередньо цього об'єкту складає орієнтовно шість з половиною мільйонів гривень. Сюди входять легкоатлетичні сектори і всі ці підготовчі роботи, і частково обладнання. Крім того, є доручення першого заступника міністра спорту розглянути питання про виділення додаткового інвентаря, обладнання, тому що така спортивна споруда, яка сертифікується на другу категорію Міжнародної федерації легкої атлетики, потребує сертифікованого і дуже дорогого обладнання світових виробників. Тому спільними зусиллями, я думаю, що ця арена буде відповідати всім вимогам другої категорії сертифікації, і на початку вересня місяця тут зможуть зайти сюди перші легкоатлети, перші любителі спорту, щоб відчути смак від пробіжки по цій арені. По покриттю, покриття спільно з Федерацією легкої атлетики ми вибрали фірму «Коніка» швейцарська, яка є світовим брендом по покриттів для стадіонів, зокрема Ен Ес Ка Олімпійський у нас в Україні має таке на сьогоднішній день покриття. Безпосередньо укладку цього покриття буде проводити фірма Talent Group, яка має на своєму досвіді близько ста стадіонів різних категорій. Тому спільно вже з представниками фірми «Коніка», Федерації легкої атлетики України, ми підійшли до цього питання виважено, і тому що на цій арені вже Федерація легкої атлетики України вчора надійшов проект календаря і основний чемпіонат України дві тисячі шістнадцятого року, де буде проводитись відбір на Олімпійські ігри, заплановано саме на цьому стадіоні, який лише будується. Тобто до нас є велика довіра, велика повага, але для нас це велика відповідальність. Крім того, прийняти команду з сімдесяти учасників Олімпійських ігор, які будуть виборювати це право саме на Луцькому стадіоні.